Всім привіт! Сьогодні я просто хочу потеревенити про декоративну косметику. В останній час я випробувала багато декоративної косметики, як на мене, як на людину, яка купує лише коли в мене щось закінчується, але в останні кілька місяців до мене прибуло натхнення тестувати щось нове, пробувати щось, з чого в мене раніше не було. І, звичайно, з тим, що пробуєш щось нове, буде косметика, яка також не підійде чи не сподобається. Тому це відео я розбила на засоби, які мені не підійшли чи не сподобалися, і також на засоби, які мені сподобались, які я рекомендую. Можливо, це комусь допоможе уникнути небажаних покупок, а можливо, комусь це е, допоможе також придбати те, що підходить саме вам. Тому що якщо щось не подобається чи не підходить мені, це не значить, що продукт поганий, це просто не моє. А, тому давайте починати, тому що продуктів багато. Пудри для обличчя. В останні кілька тижнів я випробувала на собі дві, щоб підібрати щось, <laughs> е, окрім моєї улюбленої пудри від Wet n Wild, і скажу вам, поки що я не знайшла їй ні бюджетного, ні більш небюджетного аналога, який би мені сподобався більше. Ну, по-перше, я спробувала пудру від е, One Size. Це дуже відома пудра тим, що вона е, прибирає ваші пори і дає обличчю такий вигляд відфільтрованих е, чудових, шикарних пор, ніби на вас фільтр. Але я з цим не згодна. В цій пудри немає такого відфільтрованого ефекту, як я очікувала. В неї абсолютно такий самий ефект, як у пудри Wet n Wild, тобто вона зглажує якісь нерівномірні ділянки на обличчі візуально, але не настільки, щоб прямо не було видно нічого, ніяких побічних <laughs> ефектів на шкірі чи зглажених пор. Я в це не вірю, я думала, можливо, з цією пудрою таке буде, але ви побачите зараз у відео, що ця пудра дає досить суховатий ефект на шкірі. Можливо, це просто не мій тип пудри, тому що моя шкіра змінюється з віком, я не молодшою, і моя шкіра з більш комбінованої жирної переходить в комбіновану нормальну. Тому для мене ця пудра суховата, і вона на мені, скільки я її не пробувала, з різними кремами, з різними ес пі еф-ами зволожуючими, вона продовжує на мені виглядати сухо. Просто для порівняння на іншу половину обличчя сьогодні я нанесла свою улюблену пудру, щоб подивитись, чи є якийсь ефект, чи є якась різниця. І, до речі, ця пудра коштує шість доларів, ця пудра коштує біль-, біля тридцяти доларів, і я не бачу ніякої візуальної різниці. Ви бачите, я ні.
<laughs> Тому поки що я буду використовувати свою улюблену пудру від Wet n Wild. І я також спробувала, розпробувала ще більш бюджетний аналог. Це Rimmel Stay Matte. Я зараз не бачу цього бренду взагалі в Америці. Я не знаю, чи його вивезли, чи це якісь конкретні магазини, які зараз його продають. Але ця пудра бюджетніша від Wet n Wild, але в ній також менше продукту. Тут чотирнадцять грам, а тут двадцять грам. Але ця пудра просто погано виглядає на шкірі. Все. <laughs> Вона недостатньо матуюча для того, щоб прибрати жирний блиск на обличчі чи регулювати його протягом дня. І вона також недостатньо зглажуюча, щоб е, виглядати більш е, доглянутою на шкірі. Вона щось таке ні в тин, ні в ворота, я її не зрозуміла. Я використовую її на даний момент лише для того, щоб закріпляти мій, е, мою базу під тіні, щоб вони не рухалися, але я б на таку пудру не звернула увагу, навіть при тому, що вона бюджетна, вона не варта своїх грошей. Я чекала від бальзаму для губ від Elf Squeeze Me Lip Balm. Приємний запах. Я чекала, що він буде кремовий, приємний на губах, і просто буде робити якісь базові ем, зволожуючі властивості. Але він дуже неприємний в використанні. В нього така тверда якась текстура, коли ви його вижимаєте з цього тюбіку, він виходить таким якимось комком, який потрібно розподілити на губах. Якщо ви його вчасно не розподілите, то він просто відвалиться і впаде на підлогу. В мене і таке було. І неможливо цей бальзам використовувати на ходу саме через цю причину. Також, при тому, що він ніби приблизно такого нюдового кольору, напівпрозорий, він все рівно на губах виглядає таким жовтим, як ось цей тюбик. І він дає такий ефект консилерних губ. Тому я цей бальзам використовую лише під щось, не сам по собі і не на ходу, тому що якщо він виходить за лінії губ, він виглядає не дуже, не дуже естетично приємно. І останні два продукти, які я повертаю в Сефору, це засоби, які я хотіла спробувати на собі вперше і розчарувалась. І для цього є свої причини. Перше, це мій перший <laughs> декоративний засіб від бренда Merit. Це натуральний. Я можу сперечатися з цим словом натуральний і органічний в косметології, але це окреме відео. Натуральний тональний крем в стіку. Придбала я цей стік з ціллю взяти його з собою в поїздку цього літа, тому що в мене обмежена вага в плані рідин. Я вирішила взяти стік, і він ніби два в одному має бути. Тональний засіб і консилер. Виглядає досить пристойно. З однієї сторони тут сам стік. Я вибрала один з самих світлих нейтральних кольорів, і тут він так викручується з цієї сторони. Найбільшого мінус в тому, що це абсолютно не нейтральний колір. Він все рівно переходить в жовтий. І він на мені виглядає занадто теплим і занадто жовтим. <laughs> Хоча позиціонує він себе як нейтральний і самий світлий в лінійці. Якщо я нанесу цей стік на все обличчя, ви будете бачити різницю в тому, що моє обличчя буде темнішим, ніж моя шия. Це мене відразу розчарувало, тому що я не люблю такі продукти, які обіцяють одне, виглядають по-іншому, але в принципі цей засіб не дуже гарно виглядає на шкірі. Він просто виглядає суховатим, якимось неоднорідним, неорганічним, він не зливається зі шкірою, він виглядає, як на вашій шкірі є тональна основа. І це для мене не мінус переважно, тому що я не з тих, хто вірить в те, що косметика має виглядати, ніби на тобі нічого немає. Я не бачу в цьому сенсу, косметика як косметикою. Ви її нанесли, вона помітна. <laughs> Але є е, такий момент, що ви наносите тональну основу нову, і я знаю, як виглядають мої тональні основи, які я люблю і ношу на кожен день, і вона виглядає гірше. А в той же час вона виглядає досить натурально і не перекриває достатньо для мене. Тому, як ви бачите, просто не мій продукт, я не вважаю, що він поганий, я вважаю, що він підійде тим, кому не потрібно багато е, замазувати, хто любить натуральний ефект типу макіяж без макіяжа, але ця тональна основа все рівно може бути помітна на шкірі. І якщо у вас відтінок шкіри нейтральний, вам буде важко знайти для себе підходячий колір. І також я випадково схопила консилер від Hourglass. Я збиралась взяти консилер від Наташі Денона, і вони виглядають дуже схоже онлайн. Що упаковка, що е, сам компонент всередині, тому я просто купила цей консилер випадково і вирішила спробувати. Подумала, можливо, це якийсь <laughs> символ чогось, можливо, е, космос мені намагається щось привнести в моє життя. Упаковка шикарна, виглядає дуже гарно. Ось тут в мене упаковка також Наташа Денона, ну вони дуже схожі. <laughs> Але цей консилер для мене заслабкий в плані покриття. Він дуже впевнений середнячок. Якщо вам подобається такий варіант на кожен день, це феноменальна річ, тому що сама формула дуже гарна, вона непомітна на шкірі, він зглажується просто сам по собі, його не потрібно особливо тушувати, він як ніби ем, поглинається шкірою, але перекриває посередньо ваші круги під очима. В мене круги більш помітні, я люблю більш, більш сильне покриття, не посереднє, і саме через це консилер піде назад в магазин, але я його рекомендую тим, хто любить таке дуже натуральне покриття, так скажем, на кожен день. <laughs> Для мене покриття на кожен день — це все рівно досить насичене покриття, але для когось це більш натуральне покриття. Можливо, ви не любите такі більш насичені, помітні консилери, чи у вас немає багато що під очима замазувати. Дуже рекомендую в такому випадку. Але якщо ви надаєте перевагу більш насиченому покриттю і схожому ефекту, досить натуральному, от я зараз на себе дивлюсь, досить е, непомітному, як на повне покриття, я рекомендую звернути увагу на Наташа Денона. І я не кажу, що це феноменальний консилер, найкращий все, що я, з всього, що я пробувала, але це один з самих кращих консилерів для повного покриття під очима. Переважно така формула суха і досить е, густа. Але в останній час я помічаю, що бренди стали випускати більш такі серумні консистенції. Вони не е, якісь противні пластилінові, вони досить легкі. Бачите, як легко нанеслась ця формула, дуже приємний аплікатор, дуже гарна упаковка, така золота, luxury, тут нічого не відняти. Але одночасно це покриття буде досить насиченим. І мені такі покриття після мого Tarte Shape, як він називалось? Shape Tape, це просто небо і земля, просто космос порівняно з тією е, такою важкою формулою. Ця формула набагато легша і набагато приємніша. Але в мене все рівно в той же час є е, хотілки в консилерах саме, які я досі хочу попробувати і потестувати, що ж там ще на ринку такого вийшло цікавого серумного і з більш насиченим покриттям. Як бачите, кольори трошки всілися і видно по формулі, що Ланком більш матовий. Він осів в матовий і його не потрібно обов'язково покривати пудрою, не потрібно його закріпляти. Я це все рівно роблю, тому що мені так комфортніше, але він цього не потребує. В той час, як Наташа Денона залишає досить такий глянцевий відтінок, він однозначно потребує пудри і він потребує закріплення, але в той же час він виглядає дуже симпатично. Мої пори на руках згладжені. Тональний бюджетний крем останнього часу – це Maybelline Superstay двадцять чотири години Skin Tint. Він з вітаміном С і щось там ще якісь є бенефіти для шкіри, але вони позиціонують себе як тональний крем з доглядовими якимось компонентами для шкіри. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки ці доглядові компоненти насправді допомагають, але сьогодні на мені цей тональний крем, як бачите, я вже закінчила трошки більше половини, ну половину десь цього, цієї упаковки, тому що я просто використовую його на кожен день. Це така робоча конячка, яка працює яка тебе не зрадить, яка добре виглядає на шкірі, тримається увесь день. Я після робочого дня завжди йду в спортзал, тобто на мені тональна основа знаходиться як мінімум вісім годин в день, десять сто відсотків, часто дванадцять. І те, що я цілий день можу пробути з цією тональною основою, вона виглядає досить натурально, більше в матовий ефект. І піти ще кудись після робочих буднів і прийти додому і адекватно виглядати – це майже рівень моєї улюбленої тональної основи від Lancome. Хочу ще спробувати інші відтінки, тому що даний е, колір для мене трохи світлуватий, хоча коли його наношу і е, поверх нього розподіляю мої бронзери, рум'яна, він досить добре е, зливається з моєю шиєю, шкірою тіла, але це самий світлий нейтральний відтінок в їх лінійці. У мене тут три продукти для губ, два з них це бальзами в таких тюбах, і один мій нічний бальзам для губ, який я дуже полюбила. Це мій бальзам для губ від Elf, і він по своїй текстурі нічим не уступає популярним Laneige Lip Sleeping Mask і всім цим бальзамам, які е, пройшли крізь мене. <laughs> Чому я зараз кажу крізь мене? Повз мене. Пройшли повз мене, тому що я не побачила від них ніякого результату. Ось цей просто стандартний, бальзамний, приємний засіб для губ, який зволожить, і я завжди прокидаюсь після сну з цим бальзамом на губах, тобто він не пропадає, він залишається і зволожує протягом всієї ночі. Я на сто відсотків задоволена цією покупкою. Мій засіб для губ від Essence. Я знімала відео про фаворити і не фаворити косметики Essence, і цей продукт явно війшов в фаворити, тому що це масло для губ феноменально відчувається на губах. І якби я не знала, що це Essence, якби це масло було в упаковці від Dior, Chanel і всіх цих Charlotte Tilbury, я б сказала, що це масло за спокійно сорок доларів, як мінімум. Це дуже приємний аплікатор, це дуже приємна текстура. Єдиний мінус в тому, що, по-перше, мені хочеться більшу гаму кольорів, по-друге, стопер видає занадто багато продукту на аплікаторі. Тому я рекомендую перед тим, як ви дістаєте аплікатор з упаковки, трошки зняти цю олію, тому що її виходить забагато, цей обмежувач занадто широкий, як на мене. Але це феноменальний засіб для губ. Я хочу спробувати інші відтінки, і упаковка також досить-досить хороша, як на Essence. І також засіб для губ, який я ще не знаю, як я до нього відношусь, це Too Faced Hangover Pillow Balm. Я купила цей засіб, тому що він обіцяє пахнути бананом. І це самий <laughs> шикарний банановий запах.
О боже, це стиглий солодкий банан. Він просто феноменальний, просто за цей запах. Ох, у мене колись був йогурт для тіла від... Від кого це було? Від The Body Shop. Я просто тащилась від цього бананового запаху. Він мені дуже нагадує ось цей. Чи цей мені дуже нагадує той. Але сам продукт мені не подобається лише одним мінімальним м- моментом. Він трохи пощіпує губи, в ньому присутній ось цей ментоловий ефект. Він не обіцяє робити губи а, великими там і насиченими, але перші десь п'ять хвилин є таке легке пощіпування губ, і мені цей ефект не подобається. Потім це пощіпування пропадає і залишається просто приємний, шикарний навіть в якомусь <laughs> роді бальзам на губах. Він також такого трохи жовтуватого відтінку. І я думала, що цей жовтуватий відтінок пропаде з губ, він переважно пропадає і переходить в такий е, трошки-трошки жовтуватий відтінок на губах. Я би цей колір, цей тінт з радістю би звідси забрала, але я завжди хотіла спробувати ці бальзами і <laughs> буду використовувати його далі, насолоджуватись цим ароматом. Недавно я знімала збиралку, і там я демонструвала деякі з новинок, які в мене з'явились в останній час. Ці новинки також будуть в цьому відео, тому що я хочу поділитися з вами, наскільки з радістю я досі продовжую ними користуватись. Я давно відійшла від е, хайпу щось купити, використати три рази, відставити, гнати за чимось новим. Останній, мабуть, вже місяць я кожен день використовую ось ці рум'яна від Too Faced. Вони просто феноменальні, вони приносять мені так багато радості і упаковкою, і кольором, і текстурою. По-перше, дуже дівоча гарна упаковка, звичайно. Всередині виглядає феноменально. Я не знаю, чи ви бачите, що я вже використовую ці рум'яна, вони трошки вже потрьопані. <laughs> Але сьогодні це, ці рум'яна, цей колір на мені, і це просто шикарний весняний колір. Так, ці рум'яна обіцяють також прибрати якісь пори, я не знаю, чи вони щось прибирають, але я брала їх лише через колір, тому що це самий шикарний, весняний, дівчачий, прекрасний на кожен день колір. <laughs> І е, його дуже легко розподіляти по шкірі, він не виглядає якось дуже мега драматично, але якщо ви хочете драматичного кольору, будь ласка, він також може вам в цьому прислужитись. Тому рекомендую ці рум'яна від Too Faced. Я буду звертати увагу ще на кілька кольорів, тому що мені подобається в цих рум'янах все, і я їх відхопила на дуже-дуже хорошій знижці, що завжди бонус. Бронзер Hoola.
Давно, давно я хотіла цей бронзер. Він в мене був в вішлісті, напевно, роками. І нарешті він в мене з'явився. Це класика, ми всі знаємо Hoola, це класичний колір, не всі ті додаткові кольори, які повиходили. Я би ще спробувала світлий колір. Але це бронзер, який підходить навіть для тих, хто не вміє користуватись бронзером, не хоче користуватись бронзером, не знає, як його, куди. <laughs> Сьогодні він також на мені, і я так щедро його наслоїла, тому що він досить ем, нейтральний і ненасичений. Ним важко переборщити, хоча в упаковці він виглядає досить так не світло, не світлим кольором, але ним дуже легко маневрувати, мене це здивувало. І одночасно я взяла спробувати ще один бронзер, це Sun Club Matte Bronzing Powder від Essence. Це залежить від того, що ви шукаєте і в якій ціновій категорії. Ось цей Hoola наш, він досить такий нейтральний бронзер, але не йде в холодний. Мені холодні бронзери, ті, що на скульптори, мені не подобаються. І ось тут буде в нас Essence. Essence досить ненасичений також, тому що він для світлої шкіри. Ось Essence, ось Hoola. Обидва кольори чудово підходять на кожен день, залежно від макіяжу, який ви хочете собі створити в той день. Я їх використовую без особливих думок, що мені подобається. Я не думаю, чи підійде цей бронзер, чи не підійде, чи він занадто е, викликаючий, чи він е, якийсь ненатуральний. Я можу їх використовувати і на кожен день е, під більш натуральні макіяжі, і на особливий випадок. Ось це всі мої думки з приводу останніх моїх косметичних покупок чи випробувань. Деякі з цих засобів в моїй колекції вже дуже давно, але нарешті я склала повномірну думку і е, зрозуміла, що вони собою представляють, підходять вони мені чи ні. Я перестала залишати в своїй колекції косметичні засоби, які для мене посередні. Я не хочу чекати якогось спеціального випадку на ці продукти. Наприклад, я навіть думала залишити ось цей е, стік від Merit на літній період часу, тому що цей колір би мені в теорії підійшов при загорівшій шкірі, але скільки той загорівшої шкірі? Я не хочу тримати засіб своєї колекції, який, можливо, я використаю на тиждень чи два, коли в мене буде загорівша шкіра. І я не особливо загораю, в принципі, тому е, мені потрібні продукти, які будуть працювати сьогодні і зараз. Пишіть в коментарях знизу, що ви думаєте з приводу цих косметичних засобів, якими я з вами сьогодні поділилась. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.